Це відео не для шоку, а для усвідомлення. Ми розібрали десять незапущених випадків, які бачать стоматологи. Зубний камінь, глибокий карієс, зруйновані коронки, ускладнення після нічого не болить. Ці кадри не для залякування, але якщо ви давно не були у стоматолога, це може стати дзвіночком. Далі я поясню, що саме я бачу, чим це небезпечно і чи можна ще врятувати такі зуби. Десяте місце – це ще не таке страшне, як є, але далі буде цікаво. З кожною позицією все буде гірше, гірше і цікавіше. Поїхали! Так, ну це схоже на ерозію емалі, таке захворювання, як флюороз. За рахунок збільшеного вмісту фтору в воді є таке пошкодження поверхневої емалі. В ідеалі, в ідеалі це поставити вініри. Буде красиво, естетично і закриє всі дефекти в естетичній зоні, не пошкоджуючи саму коронку зуба. Вінири будуть коштувати від десяти тисяч, тобто три туди, три туди, от і рахуйте, десь шістдесят тисяч гривень.
А чому людина пише, що не кожен стоматолог не мог сказати, що це?
Бо в нашому середовищі, в нашому регіоні таке захворювання дуже велика рідкість. А от в регіоні Полтави це повсемісно. Там люди бачать це майже кожен день. Так, на нижній щелепі що ми бачимо? На перший погляд, як ми починаємо рахувати всі стоматологи, по часовій стрільці, по сегментам. Ми бачимо тільки третій та четвертий сегмент. Карієсу без знімка так тяжко сказати ми не скажемо. Чорні п'ятна – це у нас старі добрі амальгамові пломби. Вони нічого такого поганого не несуть, по знімку буде видно, чи треба їх заміна, чи ні. Взагалі естетично можна їх поміняти на художню реставрацію.
А як ви
Займе приблизно до п'яти тисяч гривень. А так треба зробити обзорний знімочок ортопантомограми, і ми побачимо всі скриті каріозні порожнини. Далі видно зуби мудрості, які не хочуть прорізуватись, їм немає місця. Це теж видалення справа зліва. А взагалом зуби в гарному стані. Ой-ой-ой, да що ж це таке? Та це ж наш улюблений зубний камінь і зверху, і знизу. То людина взагалі не знає взагалі, що таке гігієна. Що є такі зубні пасти, зубні щітки. Тут це мрак якийсь. Може, десь на безлюдному острові був, це, був цей чолов'яга. Ні, ні, тут тільки чистить, чистить і ще раз чистить. Зуби в доброму стані, але наліт, звісно, катастрофа. Це катастрофа.
Ну а що буде, якщо не робити цього, не почистити зараз?
Треба відкладати гроші на знімне протезування, бо зуби розшатаються і випадуть, як діти в школу підуть.
Люди часто пишуть в коментарях, що а, чистять зуби там три-чотири рази на тиждень.
Ні-ні, ну побійтесь Бога. Тоді буде така ситуація, і нічого ви не зробите потім. Тільки видалення та імплантація або знімне протезування. Чим менше ви чистите, чим швидше ви прийдете до лікаря-ортопеда, той, який буде реабілітувати вас коронками або мостами, або навіть знімним протезом. Це погана звичка. Візьміть звичку при наявні хоча б один раз в день і бажано на вечір. Але тут треба попотіти лікарю. Професійна гігієна тут обійдеться людині від двох з половиною до трьох тисяч гривень точно. При такому стані. Люди добренькі, ну це взагалі, це гігантели якісь. Справа взагалі таки ізюмінка. Ізюмінка, це теж зубний камінь, який добре собі осідає, файно себе чувствує, ніхто його не мішає, ніщо не заважає йому там рости і розвиватися. Зрозумійте, це зубний камінь, це органічна частина, яка пронизана просто мікробами і бактеріями. Вона з'їсть кістку, випадають зубки. Ну, по-перше, це неприємний запах. Кровотеча ясен, навіть неприємно дивитись. Чистка, чистка і чистка. Я припускаю, що, можливо, десь якісь загальне захворювання, але чистити треба. Тут без чистки ну ніяк. А потім вже розбиратись з загальним захворюванням. І така гігієна, ну зліва ж вона є, а справа немає. Якийсь такий нонсенс. Взагалі, можливо, якась привичка. Щось може болити з тої сторони. Людина сама по собі себе жаліє, тому не вичищає самостійно. Тут треба втручання обов'язково лікаря-пародонтолога. Іначе буде біда.
А не соромно пацієнтам буде приходити з таким каменем до вас?
Соромно знімати зйомні протези на побачення, а таке зробити – це виділити годину часу, забезпечити гарний подих, красиву посмішку. Ну, це важливіше, ніж якісь боязня, якісь свої комплекси. Незрозуміло. Взагалі незрозуміло. І чистка зніме всі ваші питання, і вам самому сподобається це відчуття чистоти і гарного подиха. А з таким ходить не стидно?
А що це взагалі?
Ну, це порушення тканини, порушення зубів, десь часткове, десь повне, десь відсутність взагалі. А навіть і вон десь бачу, що корінь заріс уже з ясенами. В першому секторі, в дальньому участку, орієнтовано четвертий зуб, треба його пролікувати, і нічого складного не буде. А далі, це вже, як на мене, то конструкція можлива, або мостоподібні конструкції, або імплантація.
А ви за такий випадок візьметесь?
Ну, звичайно, це не такий складний випадок, як кажеться на перший погляд. Нічого тут страшного немає. Аби було бажання зробити свою посмішку здоровою та красивою. А так нічого складного тут немає. Так, що ми бачимо? Бачимо по ерозії емалі знищення нашої захисної плівки, яка називається емаль зуба, яка покриває нас, захищає зуб. Це буде депульпування зубів, видалення нервів та покриття їх повними коронками, або металокерамічними, або цирконієвими. Но треба розібратись, в чому проблема, в чому вони з'явились. Або це куріння вейпів, або це якісь звичні вредні привички, або порушення водно-кислотного балансу в порожнині рота. За рахунок чого не знаю, але треба розібратися, щоб не пострадали інші зуби. Так, верхні зуби стерлись, зуби мертві та пошкоджені вкрай до ясен. В другий сектор є пошкодження як клиновідне, так і стирання. Навіть на клику на третьому зубі маємо запалення всередині тканин, яке проявляється таким свищовим ходом. На нижній щелепі взагалі кутніх зубів немає жувальних.
Зліва теж пошкодження колосальне. Я би бажано зробив це видалення всіх зубів та протезування на імплантантах. Цей сустав порушений, ну робота тяжка, але комплексна, цікава. Тотальне протезування на імплантантах від одного до трьох місяців, а іншого вибору немає. Що собі включає реабілітація? Це як провізорні коронки тимчасові, лише через місяць заміна тимчасових коронок на постійні. Тоді ми можемо говорити за повну реабілітацію пацієнта. Ну давайте мінімум, якщо все на чотирьох зверху знизу, реабілітація буде коштувати від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Це верх та низ. Ні, ну як таке запускати? Ну скажіть мені, люди добрі. Ну це ж який то сюр. Це зубні камні, йо-моє, на перший погляд. Я не знаю, що там повинно проходити в організмі, де ця людина чи сиділа, чи була в якомусь на безлюдному острові. Ну є ж таке поняття, як зубна щітка, зубна паста, навіть просто якась нитка, яка щищає. Чорний такий добрий, камінь аж просвічується. Ні-ні-ні, тут вже якісь проблемки десь, мабуть, є. Ну, загалом все можливо в нашому житті. Почистка. Навіть за один раз ми не, і не зможемо справитись. Або великий термін часу, або за два заходи. Багряне, таке все ж багряне. Розрослось не по-дєцьки. Видалення зубного камня, аби ще не прийшлось видаляти нижні зуби. Бо сильно, сильно все запущено, сильно. І далі буде видно, якщо за бажанням або пластика ясен, як на нижній, так і на верхній щелепі, щоб встановити естетичну форму. Якщо ні, то може прийдеться протезування. Нижні зуби може прийдеться зашинувати. Але все покаже знімок і результат після чистки зубів, як поведе себе організм. Так, братан, по зубам тут все більш-менш. На нижній щелепі зліва та справа. Так, де так чорні п'ятна на зубах, це амальгамові пломби. А так з зубами невеличка чистка і все буде добре. А це, що під язиком жовте, так, то це дуже схоже на холестоми, відкладення жирової тканини в слизової оболонці під язиком. Нічого з цим не зробиш, але треба йти до гастроентеролога або до нутриціолога і вирівняти свій раціон їжі. Щоб сказати точний діагноз, то треба зробити гістологію цього новоутворення. І тоді вже остаточно можна робити якісь висновки.
Тобто з зубами проблем практично нема.
З зубами проблем взагалі не бачу. Це якесь плем'я. <laughs> Що за секта? Що за секта? Якийсь кружок антигігієністів? Так, ну це взагалі.
Такі запущена стадія камню.
Це взагалі, взагалі, да. Камні такі яскраві, яскраві, щоб на таких зубах так багато за один раз, я давно такого не бачив. Що взагалі. Десь, може, на одній групі зубів нижніх, ну це так, буває можливо. Ну, щоб зверху, знизу. Я не вірю, щоб тут людина не знала, що вони є. От не вірю. Це такий великий страх стоматолога.
А може людина просто десь знаходиться в якійсь депресії або в такому стані та в такому місці, що не до цього. Теж можливо, можливо таке бути. А, але факт на лице, треба їх знімати, чистити, і далі вже буде видно, що залишиться під цим камнем зі своїми зубами та зі своїми ясними тканинами загалом.
А
Нічого сказати не можна, але ми бачимо, що є камінь зубний з великими наростами і дуже з великою запущеною стадією.
А це може бути цукровий, цукровий діабет?
Та все може бути, але як людина за ним доглядає, то це зовсім інше питання. Навіть при цукровому діабеті людина чиста, яка слідить за своєю гігієною, у неї зубки доволі симпатичні і чистенькі. Якщо цього не робити, то і без цукрового діабету, повір, буде таке саме. Воно все йде поступово. Спочатку плівочка маленька, потім невеличкий зубний камінь, потім більше, більше, більше розростається колонія. А що їсти тут є? Є тканини, є кісточка. І от колонія розростається і об'єднається такі конгломерати вже. Навіть великі такі субстанції. Ваші зуби – ваша відповідальність. І зараз найкращий час зайнятися ними. Запишіться на професійну гігієну за посиланням під відео або за телефоном.